В Україні розробляється дуже багато крутих ігор, які можуть позмагатись не тільки з всесвітньо відомими інді-шедеврами, а і з іграми AA і навіть AAA класу. Саме тому в цьому відео я вирішив розповісти вам про 7 надзвичайно крутих та якісних українських ігор, які вийдуть в найближчі кілька років, а також показати ексклюзивні кадри деяких з них, які раніше ніде ніколи не демонструвались публічно.
Exclusive.
Redemption of the Damned – це ПК Survival Horror, який мені дуже нагадав візуально Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Проте з дуже цікавими особливостями. Як заявляють розробники зі студії Mirowin, в основу закладено структура та принципи першого Diablo з бойовою механікою Resident Evil 7 та 8. Іншими словами, це Diablo від першої особи. В грі буде зроблено акцент на дослідження лісу, прилеглого до поселення, для розкриття його секретів, які охороняють різноманітні вороги. Тому важливим фактором буде збереження ментального здоров'я, як у вище згаданій Call of Cthulhu, втрата якого призведе до повернення в хаб. Ворогами будуть герої із західноєвропейської та слов'янської міфології, як, наприклад, мертва наречена з творів Гоголя.
He was a skater boy, she said, "See you later, boy." He
Щодо бойової системи, то окрім відповідної обраному часу холодної та вогнепальної зброї, а це Західна Європа 17 століття, в арсеналі головного героя будуть і унікальні засоби для боротьби із кожним конкретним ворогом, такі як свята вода, розп'яття, дерев'яні кілки, лялька вуду тощо. Тому щоразу краще ретельно готуватись до сутички з ворогами, адже правильне спорядження – це вже половина успіху. Зараз Redemption of the Damned на етапі пошуку видавця та готується до релізу десь в третьому кварталі 2023 року. Я взагалі дуже люблю цікавитись історією культових ігор та консолей, як вони розроблялись чи які перепони долали розробники. Саме тому я вам дуже сильно рекомендую ознайомитись з неймовірно крутою книгою «Ігрові консолі 2.0» від Евана Амоса. Це енциклопедія, яка проведе вас історією ігрових домашніх пристроїв від самого першого і аж до дев'ятого покоління, від Atari і Magnavox до PlayStation 5 та Xbox Series. В ній ви знайдете інформацію про перші геймпади та джойстики, химерні чи дивакуваті аксесуари та багато-багато іншого. І все це українською мовою, адже в нас цей без перебільшення магнум опус можна купити завдяки видавництву Мальопус, які вже давно займаються виданням ігрових артбуків та коміксів. Ну а хто цікавиться історією відеоігор, то ігрові консолі 2.0 за авторством Евана Амоса – це просто must have. Посилання в описі.
Exclusive.
New Arc Line – це синглплеєрна сюжетна RPG, яку створює київська студія Dream Made Games. Розробники надихаються такими класичними шедеврами, як Arcanum та Neverwinter Nights, а з сучасних орієнтирів можна зазначити Відьмака та Divinity Original Sin. Події ж New Arc Line відбуваються у світі, схожому на наш на початку ХХ століття, а ваша пригода розпочнеться в країні, яка нагадує Сполучені Штати, куди щоденно прибувають тисячі мігрантів та простих шукачів кращого життя. Однак тут є магія, ельфи, гноми та безліч фентезійних монстрів, що співіснують зі стімпанковими гаджетами, цепелінами та тесла-гарматами. Магія та технології у світі гри споконвіку протистоять одне одному, і саме від вашого вибору залежатиме, яка сторона переможе. В New Arc Line ви самі створюєте головного героя історії. Стать, зовнішність, раса та походження – все це впливатиме на ставлення персонажів гри до вас, на їхнє упередження та багато інших аспектів. Не знаю, як буде тут, але перша асоціація, яка в мене виникла, це як в South Park Fractured But Whole складність гри вимірювалась вашим кольором шкіри. <laughs> Це жесть. Це жесть.
Choose difficulty, all right. <laughs> Oh! Oh!
Тут ваш герой не обраний, а радше чужинець на чужій землі. То щоб пробитися на гору, ви будете змушені заробляти гроші та репутацію, часто виконуючи брудну та не дуже легальну роботу. Розробники обіцяють, що ви зможете обрати для свого персонажа шлях серед багатьох кардинально різних напрямків розвитку. Опанувати секрети магії, щоб засипати ворогів фаєрболами, ламати їх волю за допомогою вуду, чи навпаки, відкинути всю цю хріномантію та винайти смертоносний технодевайс, щоб перетворити свого антигероя на ходячу металеву фортецю. Коротше кажучи, дуже свіжий вінегрет з технопанку та фентезі. Мені особисто чимось нагадує серіал Carnival Row з Орландо Блумом.
You're alive.
Повертаючись до ігрового процесу, то тут також доволі нестандартне рішення. Під час дослідження світу у New Arc Line камера перебуває у режимі від третьої особи, щоб дозволити гравцю бачити якомога більше деталей. І цей ракурс особисто мені дуже нагадує Hogwarts Legacy, що навіть трохи збігається по стилістиці. Під час бойових сутичок камера переходить до тактичного режиму, як в тих же Original Sin, завдяки чому гравець може оцінити ситуацію та краще керувати своєю партією. Реліз New Arc Line запланований на початок 2024 року для ПК та консолей українською та англійською мовами. Зараз гра знаходиться на стадії альфи і, на жаль, поки що ще немає сторінки в Steam. Але щоб вам було зручніше слідкувати за оновленнями, Я залишу посилання на їх Discord.
Exclusive.
Tactical Squad SWAT Stories – це тактичний шутер від першої особи, який є по суті ідейним наслідувачем культової SWAT 4. Як і належить цьому жанру, гра доволі хардкорна, оскільки гравець і його загін спецпризначенців – звичайні люди, яких легко пристрелити. І щоб уникнути хаотичної стрілянини, не допустити жертв або хоча б їх мінімізувати, у вас є пул тактичного еквіпу і накази. Принцип виконання місій доволі типовий для жанру. Проходите брифінг, обираєте потрібне вам спорядження і вирушаєте на завдання, де, звісно ж, потрібно врятувати всіх заручників і бажано без втрат. Грати можна буде як самому, так і в онлайн-кооперативі. Розробники кажуть, що зараз активно працюють над інтелектом ворогів. Підозрювані будуть приймати рішення на основі ряду критеріїв і зовнішніх факторів, в тому числі, де вони знаходяться в приміщенні та що їх оточує, що зробить ігровий процес цікавим та непередбачуваним, в хорошому сенсі цього слова. Також розробники приділяють багато уваги варіативності та реграбельності. Щоб досягти цього ефекту, вони планують реалізувати зміну середовища, динамічна погода, різне освітлення, предмети та їх розташування на мапі тощо. В грі буде 5-6 ігрових режимів, які також будуть впливати на ігрове середовище. Проте основний вплив це буде мати на NPC, тобто на неігрових персонажів. В залежності від режиму це змінюватиме їх паттерни поведінки, що дозволить перепроходити ту ж саму місію і отримувати новий досвід. Зараз ведеться масштабна робота над AI-директором, як в тому ж Left 4 Dead чи Alien Isolation, що, за словами розробників, вигідно виділятиме гру серед конкурентів, таких як SWAT Elite Force чи Ready or Not. Але в цілому ігор в даному жанрі не те, щоб є дуже багато, і вони доволі різні геймплейно, тому переживати за це немає особливо сенсу. До речі, всі ігри з сьогоднішнього списку матимуть українську локалізацію. Хтось повну, а хтось тільки субтитри. Але при підборі ігор для даного відео це був далеко не останній аргумент. Що ж до Tactical Squad SWAT Stories, то вона матиме українські субтитри.
World premiere.
Shatterline – це шутер від першої особи з унікальним roguelike кооперативом на трьох гравців, де кожного нового проходження місії вас кидають в різні локації великої мапи. Окрім вище згаданих PvE експедицій, де в кінці треба вбити боса, в грі є, звісно ж, PvP режими. Зараз їх чотири види: завоювання точок на карті, конвой, де треба супроводжувати вантаж, звичайна командна битва та режим бавовна, так би мовити, Make BNR Great Again, який є по суті інкарнацією Counter-Strike з замінуванням. Також в Shatterline є ігрові івенти типу Hardcore, Team Deathmatch, Headshot Only і тому подібні. Кількість їх буде постійно збільшувати. До речі, зараз на екрані ви бачите ексклюзивні кадри поки що недоступної другої місії в експедиціях. Щодо персонажів, то новий проєкт від FragLab пропонує на вибір 8 оперативників, які мають власні унікальні вміння, як в тому ж Valorant, а також 25 видів зброї та безліч косметики. Кожен персонаж має умовний клас. Хтось вміє хілити, хтось ультою наносить дуже багато шкоди ворогам, а хтось імба, яка заїбе вас цим ось роботом. Також Shatterline, як і Corsairs Legacy, як і Stalker 2, матимуть повну українську локалізацію, включно з озвучкою на релізі. Хоча насправді вона вже її має, просто гра ще знаходиться в дочасному доступі.
Живи жартома, дивись обома.
Незважаючи на майже повну відсутність реклами, Shatterline активно набирає популярність, в тому числі і на болотах. Цікаво, до речі, що орків взагалі не бентежить той факт, що гра українська, не має руснявої локалізації, а тільки українську та англійську. А також один з ігрових режимів має назву «Бавовна». Ба більше, розробники навіть заборонили грати росіянцям свою гру зі Steam, але достоинством за поребрієм ніколи не пахло.
И игра добавляется в вашу библиотеку Steam. Для этого всего мне даже пришлось стать гражданином незалежной Украины.
Менше з тим, земля їм скловатою. Важливо те, що в гри зараз стабільний онлайн в 16 тисяч гравців, що є чудовим показником для онлайн-шутера, тим паче без реклами. Зараз в того ж Halo Infinite онлайн в 5,5 тисяч, а в Battlefield 2042, про яку говорять західні ЗМІ мало не щодня, 11 тисяч. Warface в Steam має 2 тисячі онлайну, а в загальному онлайн гри сягає близько 17 тисяч за день в піку. До речі, цікавий факт, що Warface розробляли по суті ці ж розробники, але коли ще працювали в Crytek Київ. І схоже, що тут може статись як у відомій фразі Тараса Бульби. Я тебе породив, я тебе вб'ю, тварь. Звісно, шатеру до онлайну того ж Destiny 2 поки що ще дуже далеко, але без реклами і в ранньому доступі показник українського шутера дуже і дуже солідний. Ну і звісно ж, не варто забувати, що в грі повна українська локалізація і повна відсутність російської, що аж малоросам довелось згадувати, що їх там вчили в школі.
Есть мова, которую я учил в школе.
Не змучусь говорити про українську локалізацію, бо це насправді дуже, дуже сильно важливо. Просто надважливо. Гра вже вийшла в ранній доступ і є абсолютно безкоштовною, тому всі бажаючі обов'язково зацініть проєкт і залиште свій фідбек. Також Fraglab обіцяє, що в грі платною буде тільки косметика та Battle Pass, які не впливатимуть на баланс в грі. Як буде насправді, побачимо на релізі. Ну і всі ігри сьогоднішнього списку, які мають якісь соціальні мережі або сторінку в Steam, я додам в опис, тому обов'язково ознайомтесь. Дякую розробникам за наданий ексклюзивний матеріал та можливість показати його першим. Багато хто, як GSC, Frogwares, Vostok Games та інші студії, пообіцяли щось цікавеньке показати ближче до кінця року. Тому є великий шанс, що це не останнє відео схожого формату. Тож, будь ласка, залайкайте його, перешліть своїм близьким, друзям, знайомим, щоб я розумів, що вам подобається і різних цікавих ексклюзивів на каналі ставало дедалі більше. Про майбутні круті ігри від українців я вам щойно розповів. А ось в цьому відео ви дізнаєтеся про неймовірних героїв з України в культових іграх, таких як Deus Ex, Splinter Cell чи Metal Gear Rising. Тож клікайте і зустрінемося вже за кілька секунд. Дай Боже. Ти мені все поламав.